Привітки усім! Хочу вам розповісти про таку новиночку в фармасі. Стік- іонізатор води Water Boost від Smart Life. От він в цьому каталозі от з'явився. Ціна його 411, це він іде по знижці. Робить воду розумною для омолодження середини, збагачує воду молекулярним воднем та насичує корисними іонами магнію та кальцію. І володіє омолоджуючим ефектом для всього організму, уповільнює процеси старіння, зменшує симптоми алергії, зміцнює імунітет, покращує якість сну, має противірусний ефект, володіє антибактеріальними властивостями, покращує обмін речовин, зменшує апетит, нормалізує вагу, є відмінним джерелом енергії та тонізуючим засобом. І також очищує організм від токсинів, покращує стан шкіри та волосся і покращує роботу серцево-судинної системи, сприяє регенерації клітин. От можна його замовити в фармасі. І от така от новиночка. Так, щось далі не читається. Так, що це тут таке? Ага. Ну, от така от цікава новиночка в фармасі. Можна замовити. Всім бажаю гарного дня, чудового. Якщо цікавить, пишіть мені в коментах. Дам.